Чому сьогодні, друзі, так важливо бути тут? На фронті Збройним силам постачання від держави не вистачає буквально всього. Що можемо зробити ми? Ми сідаємо, купуємо. Це те, що робимо ми. От сьогодні тут ми видаємо на двадцять вісім мільйонів гривень.
Сьогодні наша рота ударних Б П Л А сто четвертої бригади отримує від фонду Порошенка дрони на оптоволокні. Ми отримуємо мавіки, які останнім часом в дефіциті, техніку, і це насправді дуже допоміжне.
Я сьогодні щасливий, мені перепало сьогодні дуже багато. Мені багато привезли сьогодні дронів на оптоволокні. Сьогодні мені привезли квадроцикли. Для груп це дуже важлива річ, коли треба витягнути когось і завести. І, звісно ж, це F P V-дрони звичайні, які працюють мої пілоти кожний день, кожну ніч і вражають ворога.
Рубак Серафими сто четвертої окремої бригади отримує отаких два мурахи. Вони йдуть в наш експериментальний третій інтернаціональний взвод, який складається з колумбійців, чилійців, бразильців. І ми отримаємо дрони на оптоволокні. Наші екіпажі вже працюють такими засобами і працюють вдало. І ми отримаємо мавіки, F P V-дрони десять дюймів, які показали себе в бойовій роботі, ну, топовими.